Бажаю здоров'я, шановні здобувачі освіти. Якщо ви передивляєтесь це відео, це означає, що ви хочете поліпшити оцінку у вашому семестровому оцінюванні. Нагадаю вам, попередні оцінки семестрового оцінювання були визначені на основі оцінок модулю 1, модулю 2 та модулю 3. Якщо ви вважаєте, що оцінка, яка виставлена в якомусь із модулів, занизька для вас і хочете покращити її, ви можете скласти тест з того модуля, який вважаєте за необхідне. Нагадаю, що тестування з модулю включає в себе 36 питань з варіантами відповідей. Також оцінка модульного тестування буде переважною над оцінкою, яка виставлена в журналі ваших знань. Тому перед тим, як почати, перед тим, як вирішити перездавати оцінку, вам необхідно впевнитися в тому, що ви гарно знаєте теми, які викладені в даному модулі. Для полегшення повторювання матеріалу вам надіслані інструкції з кожного модулю, які докладно пояснюють вам, які саме будуть питання і в яких підручниках їх шукати. Це підручники шкільної програми, якщо у вас на руках його немає, ви завжди можете підійти в шкільну бібліотеку і отримати його додатково на день здачі тестування. Саме тестування буде оголошено з 8 ранку до 20 години вечора. Прийом відповідей буде припинено в 20:00. Тому виконавча дисципліна повинна бути на вищому рівні. Ще раз наголошую на тому, що ті здобувачі освіти, які бачать свою оцінку і вона їх задовільняє, здавати ці тестування у вас немає необхідності. Ваша попередня оцінка 24.12 стане оцінкою за семестрове оцінювання з предмету захисту країни. А ті, хто бажають поліпшити свою оцінку і вважають, що вони можуть скласти тест на вищий бал, ніж у них стоїть семестрове оцінювання по модулю, тих дуже прошу бути уважними, переглянути інструкції, які вам надіслані, в них докладно указані підручники, перечитати ці параграфи та згадати теми, які ми вивчали. Також ви можете використовувати ваш лекційний матеріал, який записаний у вас в зошитах захисту України, або інші джерела, які докладно розповідають про ту чи іншу тему. Можете переглянути відеоматеріали, які надавалися вам на протязі цього семестру, і з деяких тем згадати, про що саме йшла мова в тому чи іншому тесті, який ви складали під час навчання. Бажаю вам успіху, будемо чекати закриття тестування і наступного дня виставимо вам оцінки, яких ви заслуговуєте.